Інформаційного марафону відкривають новини. З вами Віра Свердлик і Наталя Дмитрук з перекладом жестовою мовою. Росіяни вдарили по середмістю Херсона. Один зі снарядів влучив у дах школи, на базі якої працює пункт незламності. Снаряд не розірвався, то роботу пункту тимчасово припинили. Люди не постраждали. Били окупанти по Херсону і вночі, поцілили по нежитловій багатоповерхівці. З-під завалів рятувальники деблокували двох цивільних. Їхній стан задовільний, повідомляє обласна прокуратура. Загиблий та поранений – це попередня інформація про наслідки ранкової атаки по Краснопільській громаді. Це Сумщина. Росіяни скинули шість керованих авіабомб. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджено багатоквартирний і приватні будинки. На Дніпропетровщині росіяни атакували дронами Нікополь і обстріляли з важкої артилерії Мирівську громаду. Обласна військова адміністрація про постраждалих не повідомляла. Кропивницький оговтується після нічної атаки. Ворог спрямував більше двадцяти шахедів. Це одна з наймасованіших атак на місто. Десятеро людей постраждали, серед них четверо дітей. У місті значні руйнування. Більше про наслідки атаки Юлія Бабак.
Від вибухів Кропивницький здригався дві години поспіль. Обстріл дронами почався близько десятої вечора. Військова адміністрація повідомила, під атакою опинились одразу два мікрорайони міста.
Ми пережили найбільш масовану дронову атаку. Над областю було більше п'ятдесяти ворожих безпілотників, двадцять один із них е, наніс удар по місту Кропивницькому.
Рятувальники усю ніч гасили пожежі. Вибуховою хвилею та уламками дронів пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Їх точну кількість ще підраховують.
Він мало не влетів у будинок, він влетів, мабуть, десь в дерево якесь і вибухнув. Тому що вибух був десь в повітрі, ну тобто він де цей. А якби він би не долетів би до будинку, ну тут би, це, це ще так сказати, тут, тут, тут би і пошкодження були більш серйозні.
Скільки у вас вікон пошкоджено?
Три. Це тут і, і в мене ще одні, бо це трьохкомнатна. А в ту сторону нормально.
Як вам вдалося вціліти? Де ви були в цей момент?
В коридорі, воно, воно в коридорі, бо воно ж воно гуг і гуг і гуг в коридорі.
У лікарні двоє потерпілих – це подружжя. Їхній будинок зруйнований. Жінка в операційній, у неї багато посічених ран. У чоловіка дев'яносто відсотків опіків тіла. Загалом, за даними Нацполіції, постраждалих десятеро, серед них четверо дітей. У місті триває ліквідація наслідків атаки.
Будемо знімати всі пошкоджені балкони, вікна, ну, щоб не падало людям на голову. Також прибирати біля під'їздів і будемо забивати вікна плівкою.
В одному із місць, наймасштабнішому влучань біля житлового будинку, ми розгорнули пункт незламності, де теж надаємо усю необхідну допомогу людям. Ліквідація триває.
Від обстрілів також пошкоджена місцева школа. Вибуховою хвилею тут винесло близько п'ятнадцяти вікон. Дітей перевели на дистанційне навчання. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом сто сімдесят один дрон запустила Росія цієї ночі по Україні, сімдесят п'ять ворожих безпілотників повітряні сили збили, шістдесят три Б П Л А локаційно втрачені без негативних наслідків. П П О працювала у дванадцяти областях України. Внаслідок російської атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Росіяни збільшили кількість атак на Покровському напрямку фронту. Минулої доби наші військові відбили там сорок сім ворожих штурмів. двадцять один раз сунули окупанти на позиції Зе Ес У на Торецькому напрямку. У самому Торецьку тривають вуличні бої. І кожна зруйнована будівля перетворена на вогневу позицію. Активно атакували росіяни на Лиманському та Новопавлівському. Про це вранці повідомили у Генштабі. Протистоять наші бійці ворогові і в районі Вовчанська та Дворічної на Харківщині. Не дали просунутися йому на Куп'янському та Оріхівському напрямках. двадцять два штурми відбили українські військові на Курщині. тисяча чотириста російських окупантів вбили та поранили наші оборонці на фронті минулої доби. Українські захисники перетворили на брухт дев'яносто одне вороже авто, тринадцять танків та тридцять вісім бойових броньованих машин. Уразили сорок три артилерійські системи та три засоби П П О росіян. На військовій авіабазі «Енгельс», яку сьогодні атакували безпілотники, перебувало три стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та два Ту сто шістдесят, з яких Росія обстрілює українські міста. А вранці туди прибув військовий літак Іл сімдесят шість, який, ймовірно, доставив нову партію ракет Х сто один для стратегічної авіації. Про це стверджують фахівці розвідки на основі відкритих джерел. Після потужного вибуху та детонації уламки розлетілися в радіусі п'ятьох кілометрів. Місцеві пабліки повідомляють про евакуацію мешканців будинків, розташованих поблизу аеродрому. Дрони атакували в Енгельсі і ен пе зе. Через роботу ворожої П П О пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. Ця нафтобаза є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом армію країни-агресорки. Загалом вороже Міноборони звітує про атаку більше ста тридцяти дронів на сім регіонів Росії.
Сполучені Штати не видаляли докази депортації росіянами українських дітей. У Держдепартаменті США спростували повідомлення у ЗМІ, які почали ширитися після того, як адміністрація Трампа припинила фінансування групи дослідників Єльського університету. Вчені втратили доступ до величезного обсягу інформації, зокрема до супутникових знімків, що підтверджують незаконне вивезення тридцяти тисяч українських дітей до Росії. У Держдепартаменті США наголосили, що зібрані дослідниками дані про примусову депортацію дітей з окупованих територій до Росії тепер перебувають під їхнім контролем. Ще сто дев'яносто сім українців повернулися на рідну землю з російського полону, серед них і важко поранені. Це один чи не з найбільших обмінів за останній час. Більшість захисників в російській неволі провели понад три роки. На рідній землі їх зустрічала і наша колега Людмила Гаврилюк. Перші емоції наших героїв дивіться далі у сюжеті.
Рідні усіх нині присутніх в російській неволі. Вони тут чекають на їх повернення. Хоча і не знають напевне, чи це станеться, бо списків не бачив ніхто.
Я чекаю рідного брата, який двадцять років свого життя віддав захисту Україні і вже третій рік перебуває в полоні, на жаль.
Я чекаю на сина теж три роки.
Альона сюди принесла торт. Її полоненому чоловіку вчора виповнилось двадцять сім років. Надіється, сьогодні, хоч із запізненням, та він таки задує свічки і загадає бажання.
Він любив все, що пов'язано з таким дуже-дуже сильно солодким, згущенкою.
Він морський піхотинець. У полон потрапив три роки тому при обороні Маріуполя.
Я про це дізналася, звичайно, з російських телеграм-каналів, коли почали викладати відео з хлопцями, які потрапили до полону. Ну і так почалась моя боротьба за нього.
Раптом чуємо команду, обмін на кордоні розпочався. Наші захисники от-от будуть на рідній землі. Просто посеред нашої розмови Альоні передають телефон. По ту сторону екрану її коханий.
Привіт, зайчик, ти вдома? З днем народження тебе! Я тебе дуже-дуже сильно люблю. Дуже-дуже сильно люблю і цілую.
Вперше за три роки чує голос батька і Анастасія.
Все хорошо, я от радости.
На горизонті бачимо проблискові маячки. Розуміємо, їдуть. Ще кілька секунд і наші захисники нарешті побачать рідних. Почують їх
Я обіцянку стримав. Я обіцяв, що вернусь. Я повернувся.
та видихнуть нарешті вдома.
А ви побратими, ви тільки побачили.
Ні, ми не ми просто обнімаємося, то, що ми вдома. Це, знаєте, таке ощущення, як перша встреча з коханою дівчиною. Ти не, ти не знаєш, що робити. Просто бачиш, як обичні люди вас зустрічають. Після полону зрозумів, що я буду розмовляти з українською мовою. І я буду розмовляти, це моя рідна мова. Хоча я вірменин, але я розмовляю з українською мовою.
Скільки часу ви були в полоні?
Два роки, вісім місяців і дев'ятнадцять днів. Ми дуже раді. Нас дуже гарно зустрічають, приємно, емоції. Радий, подзвонив вже до дочки.
Альона тим часом серед натовпу шукає свого чоловіка. Він десь поруч, теж виглядає дружину. Ще кілька кроків, і вони нарешті зустрілися. І хоч із запізненням, та її Андрій таки святкує своє день народження на рідній землі.
Вітаємо! Вітаємо! Що загадати, щоб в Україні було? За мир! Слава Україні!
Цей обмін став одним з чи не найбільших за останній час. Майже всі захисники пробули в російських катівнях три довгих роки, але готові чим швидше знову повернутися в стрій.
Хочу зараз сказати за свою нашу бригаду, яка пройшла через пекло. Ми будемо стояти, і ми Часів Яр нікому не віддамо. Ми ще, ми ще, ми ще повоюємо.
Після обіймів з рідними хлопці поїхали в госпіталь. Попереду їх чекає довгий шлях реабілітації та лікувань. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Танк Т вісімдесят, як і багато іншої техніки, окупанти покинули під час відступу з Харківщини восени двадцять другого. Наші хлопці його забрали, відремонтували і поставили в стрій. Тепер машина у руках танкістів сотої механізованої бригади нищить своїх колишніх господарів. Про секрети успішної бойової роботи танкісти розповіли журналістам сухопутних військ. Дивимось.
З Гадяцького сафарі, коли тільки почали вони наступати на нас, на Полтавську область.
Розроб... Продовжать розробляти учасники саміту. Із чернетки тексту, це стало відомо із чернетки тексту комуніке, яке опинилося у розпорядженні журналістів. Супер. Добре.
Училися вже самі, як прийшли, отжата техніка, самі пробували їх ремонтувати. Навчилися і почали на них працювати. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команди. Саме головне — дивишся на дорогу, щоб нікуди машину не спустити, щоб можна було екіпаж назад вернути.
Позивний маестро. Хлопці кажуть, що я граю в нашому тріо на найбільшій трубі. Оцій. Коли ми працюємо втрьох в одній коробочці, повинні розуміти навіть з півзгляду, з півслова. Головне – злагодженість екіпажу. Якщо кожен виконує свою роботу чітко і так, як вона має бути, то екіпаж буде цілий і ми зробимо те, що нам треба. Хвилююся завжди, але, як він уже Макар казав, залазиш в танк, відключаєш голову, залишаєш емоції тут і їдеш, робиш те, що треба зробити.
Діти передали, повішали хлопці як оберіг, що коли виїжджаємо на позицію, щоб зберігало нам життя. Так як командир, так само і механік, так само і навідник. Від кожного з нас зависить якесь людське життя. Стараємося все зробити, що в наших силах.
У ці хвилини у Брюсселі стартує саміт лідерів Є С. Очікується, головним підсумком зустрічі має стати заява про намір продовжувати військову підтримку України, попри вимоги Путіна зупинити поставки всієї іноземної військової допомоги Києву задля нібито укладання угоди про припинення вогню. У Брюсселі працює наша кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами на прямому зв'язку. Анно, вітаємо. Які заяви вже пролунали?
Віро, вітаю. Саміт ще не розпочався. Лідери Є С тільки починають з'їжджатися сюди до будівлі Ради Європи. Плани подальшої військової та фінансової допомоги Україні у стінах е, будівлі Ради Є С сьогодні продовжать розробляти учасники саміту. Із чернетки комуніке, яке опинилося у розпорядженні журналістів, відомо, що підтримку з боку Євросоюзу не зміниться, незважаючи на ультиматуми російського диктатора. У документі пропонується надати нам п'ятдесят мільярдів євро коштами від російських заморожених по Європі активів. А от е, пропозицію головної дипломатки Є С Каї Каллас про виділення допомоги у розмірі сорока мільярдів євро, вона ще узгоджується сьогодні, її тут не обговорюватимуть. Водночас говоритимуть політики про гарантії безпеки, які нам готова надати Європа, зокрема і про відправлення миротворців до України, але конкретних рішень щодо цього прийматимуть сьогодні тут не будуть. Мають лідери Є С представити і новий проєкт зміцнення оборонних спроможностей Є С і України. Його підготувала Кая Каллас та єврокомісар з питань оборони Кубілюс. У документі пропонується надати нам півтора мільйони артилерійських снарядів, нові системи П П О, стрілецьку зброю та продовжити підготовку українських військових. Також відомо, що традиційно сьогодні чинитиме опір усім пропозиціям та рішенням Угорщина, яка наполягає на відмові Є С надалі підтримувати нашу країну, але у Брюсселі готові протистояти Будапешту. Тож повторюся, що лідери з'їжджаються до Ради Є С і після будуть короткі заяви для преси, і засідання розпочнеться. Віра.
Дякую, Анна Грішина з Брюсселю, де стартує саміт лідерів Є С. На Донеччині Краматорськ зазнав ворожого удару. Про це кілька хвилин тому повідомив міський голова. За попередньою інформацією, є постраждалі. З'ясовуємо наслідки. Небезпека не минула, перебувайте в укриттях. Далі в ефірі інформаційного марафону Олена Цинтила, Микита Міхальов, команда новин каналу «Ми Україна» дякує за довіру і на сьогодні вже прощається.